У нас найбільша проблема з амуніцією. У нас немає зброї для тих, хто є зараз. Очевидно, якщо в нас буде молодший особовий склад, це буде краще. В нас є проблеми з піхотою, і молоді люди е, більш витривалі, вони воюють краще, ніж люди старшого віку. Це потрібно розуміти. Я думаю, що рано чи пізно ми можемо замислитися над тим, щоб певною мірою зменшити призовний вік. Я не переконаний, що до вісімнадцяти років, але певною мірою зменшити. Але для того, щоб це робити, все ж таки дійсно має бути забезпечення зброєю, якого не вистачає зараз, навіть для того контингенту, який воює зараз. А якщо ця зброя буде, то я абсолютно переконаний, що ми зможемо втримувати лінію фронту набагато ефективніше, виходячи з тих темпів мобілізації, які зараз відбуваються в країні, відповідно до чинної законодавчої бази. Так що все ж таки я би не робив якихось глибоких висновків з попередніх заяв представників адміністрації Трампа ще до того, як він не вступив безпосередньо в свою посаду. Після того, як він не вступить, приїдуть сюди його представники, вивчать ситуацію. Я думаю, що вони будуть ясніше дивитися на цю ситуацію. І ще раз підкреслюю, в нас в Верховній Раді схожих законопроєктів поки що немає.